Тепер рушничок у вигляді такого валика <clears throat> і підкладаємо його під проекцію нашого сонячного сплетіння. Тобто, умовно, там, де у нас сонячне сплетіння, навпроти знизу ми підкладаємо наш валик. Ось ми опиняємося в такому положенні, де вже наші ребра, вони трошечки розкриваються. Цю зону ми часто з вами під час стресу блокуємо, ну це відбувається на підсвідомості, це не підконтрольний процес, це реакція така закрити найбільш уразливі місця, а тут у нас зона сплетіння судин та нервових пучків, тому це дуже така тендітна і дуже важлива для нас зона, тому ми часто її заблоковуємо. І зараз я вам пропоную техніку, яка допоможе нам цю зону розкрити і зняти спазм з нашої дихальної діафрагми. Дивіться, якщо комусь незручно лежати в такому положенні на валику, відчуваєте дискомфорт у попереку, що беремо? Ми беремо тоді подушку. Давайте я навіть разом з вами зроблю. І підкладаємо під спину подушку таким чином, щоб можна повністю, прям ось таким чином, там одну велику, дві подушки, залишайте таз на підлозі. А грудну клітку ми піднімаємо вище. Там під голову можна підкласти, щоб все було зручно, але просто грудна клітка у вас знаходиться трохи вище за ваш таз. І бачите, ребра знову ж таки розкрились. <clears throat> Тепер вирівнюємо ноги. І що у нас ще відбувається під час стресу? Ми наче ховаємо свій куприк, напружуємо зону нашого тазового дна, знизу підтискаємо сфінктери. Зараз ми будемо навпаки розслаблювати. Заверніть ваші стегна всередину і якби розкрийте ваш таз позаду, зробіть його ширшим. Це відбудеться, коли ви стегна трошечки завернете, не ступні закручуйте, а самі орієнтуйтесь на стегнові кістки. І руками витягуємось назад і в діагональ. І руками витягуємось назад в діагональ. І ось ця поза, яка допоможе нам навпаки через тіло, тобто реакція на стрес тіло сховати, да, руки все притиснути до себе. І зараз ми розкручуємо себе навпаки. Дуже корисна практика для роботи з нашим тазовим дном, ну і відповідно гарний вплив на м'язи живота. І ми будемо з вами лежати тут і дихати. Знову ж таки, класно проробити це хоча б по 5 хвилин. Тоді буде дуже яскравий ефект. Можете брати її собі на заміточку. Не забувайте, стегна всередину, куприк дивиться в підлогу, у нас хвіст розкритий наш, уявіть свій куприк у вигляді хвоста. І руками розкриваємось такі діагональки, тільки плечі не підіймайте до вух, залишайте їх знизу.
І тепер ще попрацюємо з ритмом нашого дихання. Ми подихаємо з вами у квадраті, я буду вам рахувати. Ми будемо робити на 4 рахунки вдих, 4 рахунки затримка дихання, 4 рахунки видих і 4 рахунки затримка дихання. Тобто вдих, затримка, видих, затримка. І все по 4 рахунки. Приготувалися і працюємо. Вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, вдих, 4, затримка, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, затримка, 4, вдих, затримка, видих, затримка, видих, затримка, видих, затримка, вдих, затримка, видих, затримка, вдих, видих, вдих. Ой, затримка, вибачаюсь. Вдих, затримка, видих, затримка. І останнє коло, вдих, затримка, видих і затримка. Вдихнули. І ось цю практику я вам дуже-дуже раджу. Вона дуже ефективна для нашого дихання, для роботи зі стресом, вірніше, для його зняття. А ми з вами йдемо далі. Але все ж таки раджу робити десь по 5 хвилин. Знайдіть собі таймер дихальний, це є і на айфонах, і на андроїдах, є такі програмки, потрібно пошукати, там можна самостійно виставляти таймер, скільки вдих, скільки видих, і він вам рахує час, який це буде. Да, ось лягаєте, підклали собі подушки, розкрили все, як потрібно, тут розпрацювали, бо сюди ми не можемо з вами руками лізти, через те, що, знову ж таки, там судини, <clears throat> нервові пучки проходять. Але ось через розкривання цих тканин таким чином і через головне ритм дихання ми з вами тут можемо гарно попрацювати.